Добрий вечір, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Три яйці, сіль, кефір чи кисле молоко, як там хто знає, сода. І ще одна кружка кислого молока чи кефіру. У мене кефір обезжирений, чи кисле молоко, як там кого ж хто що буде давав. Я додам зо дві ложки сметани. Я люблю, коли воно трошки смачніше. Сметана в мене сепарірована, вона жирна. О. Розмішуємо зі сметаною разом. Ось. Хто хоче, тісто може посолодити. Я тісто солодити не буду через те, що мені не треба. Я зроблю з таким солонуватим тістом, але мак в мене буде солодкий. Ось так.
Мам, тут немає цукру.
Є в малій кружці.
Це мука.
Ну, то візьми стільки цукру.
Куди мені цю муку?
От миску сюди. Або в там ту миску там викинь. Ось так. Ну, я ж кажу, візьми стільки цукру. Туди дай і вимішай.
Ні, просто питаю, чи ти за всю кружку, бо він чи нічого.
Можеш чуть. Ну, то більше чуть-чуть можеш взяти цукру, бо то маловато буде. Там багато маку. І зараз нажарим пирожиків, пирожиків із маком. І буде в нас смачно, однозначно. Ну, а поки я...
Але
Ага. А поки я замішую тісто, хто ще не підписався на мій канал, а вам цікаві мої відео, не забувайте підписуватися, дзвоник нажимати.
А ти впевнена, що стільки треба?
Що там, багато?
Його багато просто.
Багато? Ну, то візьми менше.
Зараз я попробую яка.
І будемо спілкуватися разом всі. Не забувайте йти заходити на мій другий канал. Я і мамині тваринки. Ось. І там канал про кози,
Про господарство.
про все господарство наше, про кури, гуси. І наші кози, наш город. Так що будемо разом всі спілкуватися. Ось такі то справи. І канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». Там моя доця Улюня і внучок Ілюша ведуть свій канал. Розказує вона про своє життя в Польщі, розказує рецепти різні. Ось. І такі то справи. Так що заходьте і будемо разом всі спілкуватися і дружити. Ось. Зараз я вимішу з мукою, а тоді покажу, що ще буду робити. Ні, ще трошки треба муки. Ой, де та крошка? Вже забула де.
Трошки муки, ще трошки водички, потім яєчко знову.
Ну і намісим на цілу собачу.
Я шучую.
І намісим на цілу собачу долину.
Ага.
<laughs> Ось. Так що ось такі то справи у нас. Одна буде начинка у нас з
Яблуками.
тим, як його, з маком. А другу начинку я вам покажу, яка буде. Ось. Ну, не скажу зараз.
Е.
То вже як буду робити, тоді покажу. Головне не забути показати. Наталя зараз мені приготує мак. І ми будемо раз-раз робити. Випробуємо, чи я добрий мак купила на базарі. Ось. От такі то у нас анекдоти. Зараз я вимішу муку всю, а тоді покажу, що я ще додам. Так, тісто я вимісила, ось, бачите, таке. Тепер візьму трошки олійку.
О. І вимісимо з олійкою. Добре. Дякую. Ось так. Так, тісто я вимісила. Ось таке, бачите? Ніжненьке, м'ягеньке.
Просто хороше тісто.
О! Все, будемо зараз ліпити пирожики. Так, це у мене мак. Я готую макову начинку. Проварую п'ять хвилин мак з полоскою. Перебивається вперед сам мак, то ложка сметани. Тоді додається цукор. І до того, цук, до того перебивається з цукром, і тоді додаю манку. Чого манку додаю? Її тоді, виходить, перемастки багато, ну начинки. Ось і кругом начинки нема е, того, як сказати, мокрого такого. Бо мак, е, той цукор, що відпускає сік, чи як сказати, я не знаю. Як вам пояснити, я собі для себе знаю. І тоді, якщо от той сік, то воно манка вбирає і виходить смачно. От. Так що, хто не робив, так попробуйте. Я роблю от таку начинку весь час. Що пекти пироги, що жарити пирожики. Виходить дуже смачно. Ось така вона. Получається плотненька, густенька, неріденька. З пирожиків не витікає. Так, ліпимо пирожики. Бо не встигаю. <laughs> Треба на вечеру наготувати. Ось так. У мене будуть мініатюрні пирожики. Дуже мініатюрні.
Тісто я зверху чуть-чуть віляла олії, щоб воно до рук не липло. Ось. Воно ніжне, легенько розгортається, розтягається. Начинки беремо багато, щоб було смачно. Ось. І ліпимо пирожики смачні. О. Так. То мені не вилізають на дощину. А олій ще не нагрівся. Ось так. Ті зробимо з маком, а там ті зробимо, не знаю зараз, подивимося. Чи з яблуком, чи з бананом, з чим ми зараз зробимо. О, покамість. Покамість зіжаримо ті, а тоді будемо слідуючі робити. Бо не влізають мені всі. Дивіться, оце ті яблука вишневі, що це ми рвали осінні, що то. Бачите, як вони вже влежуються, аж шкіра на них лопає. Ось, такі вони гарні, а такі вже смачні, що я вам не можу передати, наскільки вони смачні. Так що ось таке то діло. Зараз Наталя обере пару штук і зробимо пирожиків. Так, робимо пирога: яблуко, сливочка і бананчик. Хто такі робив? Ні, два куски банана забагацько, не хоче зійтися. Якийсь дуже маленький пиріг тоді виходить. О, о, бачите як. Ось так. І у миску сюди ми положимо. Тут є олій, вона не пристане. І зробимо таких, яких чотири, п'ять пирогів буде. Ось таких. Красавчиків. І буде тільки з бананом і сливкою. Ну, спитаємо Ігора, котрий смачніший буде.
Воно гаряче.
О, бачите які. Що, Іване, зимні пироги? О, то вони, напевно, що на вогні жарилися.
Дуже смачні.
А?
Дуже смачне тісто. Дуже.
Ну і добре.
Ось так. Ось так. десять хвилин і пирожики готові. Це з яблуками і з бананом, сливкою. Це для чоловіка пирожики. Ось, бо він солодом таким не їсть. Ну, а це, а це наші з маком. Ось так. Тіста трошки, начинки дуже багато. Кругом тіста, бачите, сухеньке, файненьке. Малі вже посмакували пару штук, сказали, що смачно. От. М-м-м. Дуже-дуже смачно. Так. М-м. <laughs> Тісто смачне, начинка безподобна, так що смакуйте. Готуйте.
Тісто дуже класне.
Якщо тісто брати більше, ну, щоб грубші були, ну, тоді видно, яке воно наскільки пухке. Ну, я роблю тіста мало. М. Дуже смачно. І, до речі, тісто солонувате з солодким дуже смачно йде.
Угу.
Так що, всім смачного, всім мирного тихого вечора і міцного здоров'я. Всім всього самого найкращого. До зустрічі в слідуючих відео. При можливості не забудьте поширити відео у других соцмережах. Всім па-па, гарного вечора, мирного неба.